Вшанування визволителів від німецько-фашистських загарбників, негода та різдвяна шопка. Про це докладніше у черговому випуску «Жасмін-Інформ». Сьогодні десяте січня, в студії Людмила Лотецька. Вітаю. Понад сімдесят років тому шосте січня стало знаковою датою в історії Жашкова. Того дня у далекому сорок четвертому наше місто було звільнено від фашистських загарбників. Минулого тижня з нагоди чергової річниці визволення відбувся символічний мітинг.
Перед могилами наших дідів і прадідів, перед сивочолими ветеранами, які дарували нам мир, життя, розгромили ворога і захистили нашу землю, ми обіцяємо любити Україну своєю працею, вчинками зробити її сильною, багатою і квітучою.
У п'ятницю шостого січня жашківчани відзначали сімдесят третю річницю визволення міста від фашистських загарбників. Урочистою ходою розпочали пам'ятний мітинг. Після відбулася церемонія покладання квітів до меморіалу слави. В ході заходу також традиційно пройшлися і сторінками історії, згадавши події тих далеких днів та хвилиною мовчання шанували пам'ять тих, хто загинув під час окупації.
Прошу хвилиною мовчання низько схилити голови перед світлою пам'яттю тих, хто, нехтуючи смертю, зупинив фашистську агресію, хто ціною власного життя захистив і захищає на сході нашої держави свободу та незалежність України.
Без сумніву, перемога над фашистським загарбником – знакова подія. Водночас разом із радістю подібні дати не позбавлені гіркоти втрат. Перемога у Другій світовій війні – безцінний подвиг нашого народу. Важливо, аби кожне покоління про це пам'ятало і вшановувало героїв-захисників не лише на скромних мітингах. Негода рясними снігопадами та морозами накрила Україну у дні різдвяних свят. Це спричинило і дорожні колапси, і навіть загибель людей. Жашківщина відбулася частим снігом, хуртовинами, різкою зміною погоди. Температура напередодні Різдва, за даними метеостанції Жашків, знизилася на десять градусів. Синоптики оголосили штормове попередження. У період із шостого по дев'яте січня температурний пік припав на коляду – мінус вісімнадцять градусів за Цельсієм. За першу декаду місяця вже випало до двадцяти міліметрів снігу, і того було достатньо, щоб це створювало незручності водіям і пішоходам. Численних клопотів різдвяні сніговії додали і комунальникам. Нарікають, святкували із лопатами в руках, розчищаючи тротуари від снігу.
Люди на Різдво до батьків їздили.
Провідували. А тут пахали і зранку, і після обіду. На другий день знову виходили. І вручну горнули тротуари самі.
Пам'ятаєте ще таку зиму сніжну, щоб довелося так працювати?
Працювали не так.
Сніжні зими були, і вони кожного року є, але що були трактори, йшли трактори вперед. О, а ми після трактора і вже.
Після трактора, да, ми допомагали, прочищали. А це, щоб Різдво люди на Різдво вдома, а ми горнемо. І морди сині поприходили, не червоні, а сині. Що стала я часу такого стояла, поки я одійшла.
У цей період чищення пішохідної зони довелося проводити саме силами двірників, оскільки техніка, за словами начальника комунгоспу Миколи Муштаєва, лише ускладнила б ситуацію.
Коли рихлий сніг і приморозок є, то доцільніше змести, щоб був сухий асфальт, тому що на отвалі стоїть резина. І коли е, трактор їде, він е, приплюскується, як льод виходить. То доцільно зразу змести, але, але коли великий сніг іде, великі опади йдуть снігу, то тоді і чиститься сніг трактором. Механічним способом, а потім вже працівники вручну, де треба, то допрацьовують вручну.
Поки комунальники сперечаються про переваги ручної праці та технічних засобів, міський голова і сам не цурається роботи та береться за лопату. Пояснює, робота комунальної служби направлена перш за все на якість, тому часто не просто дається виконавцям завдань.
Зима, за твердженням багатьох людей, приходить так зненацька для комунальників. Ну, я не можу сказати, що для нас вона прийшла зненацька, ми готувалися заздалегідь, все було підготовлено, і посипковий матеріал підготовлений, техніка підготовлена, значну суму коштів виділено було з міського бюджету для ремонту техніки, та, яка є в наявності. Було придбано ще два трактори. Жителі міста бачили, що інколи, коли йшов сніг, наші двірники, працівники з благоустрою очищали або мітлою підмітали, або лопатою. Ну, це значно зручніше було, тому що коли трактор іде, він приглажує сніг, тоді він притоптується. А коли він свіжий, його легко змахнути мітлою. Да, я розумію, що це більше роботи ручної, але вона й цінніша, вона й краща, вона й якісніша. І цілком зрозуміло, що працівники ображаються, зокрема і на керівництво, і що там гріха таїти і на мене, тому що ми все-таки змушуємо їх працювати. Свято, якраз от для кого Різдво, для кого Новий рік, свято. Дещо вони ображаються, але ж ми вільні люди. Якщо ображаються, робота не підходить, ну людина може покинути і піти, нікого не змушуючи це робити. Але ну, їх можна зрозуміти, коли всі відзначають, святкують там за святковою кутею, проводять часто люди, працівники з благоустрою, змушені працювати. Це зрозуміло, але за це їм подяка особисто від мене, від усієї громади міста. І найголовніше, що для них, щоб люди розуміли це.
Аби пересвідчитися в ефективності роботи комунальників, міський голова буквально влаштовує їм випробування. І першочергово, вважає, варто приділяти увагу у таких випадках вулицям на околиці міста.
Я вважаю, що справились з великим снігопадом, не було в нас таких великих заторів, всі вулиці проїзні. Я особисто робив інспекцію, є вулиці такі в нас, які від поля не захищені ні деревами, ні будівлями. Це бувша вулиця Карла Маркса, вулиця Лісна, де з поля надуває снігу. Нічого, справились наше комунальне підприємство, наше справилось із цим. Зараз доопрацьовують, тому що я спеціально знаходжу такі ділянки, де найбільше снігу, і заїжджаю туди машиною. Успішно знаходжу цю проблему і потім викликаю керівництво житлово-комунального господарства, щоб вони мене звідти визволяли з цього полону, тому що ж, ну, будь-яка людина може потрапити в цей полон. Зокрема, зараз, ну, все з досвідом приходить. Зараз е, дана вказівка працівникам благоустрою і керівництву Ж К Х, щоб е, саме в першу чергу очищали вулиці околишні, ті як вулиця Лісна і бувша Карла Маркса, а потім вже і приступали, або паралельно приступали до очистки центральних вулиць. Є в нас деякі вулиці, які потребують підсипки. До цих пір ми передбачали посипковий матеріал тільки на центральній вулиці, на центральні тротуари, але є теж провулок Лісний, дуже круті схили, сніг втоптується, перетворюється на лід, машини не можуть їхати, пішоходи не можуть йти. А тому прийнято рішення там посипати, і на наступні роки вже будемо заготівлю проводити більшої кількості посипкової суміші. Ну, а в цьому році, якщо не вистачить, то будемо докупати, ну, змушені будемо, тому що життя людей, безпека їхня на першому місці.
На околицях Жашкова і справді такі перемети, що техніка не завжди може впоратися. Тим не менш, місцеві жителі вдячні, що про їхні вулиці не забувають.
Часто у вас тут намети з поля?
Оце ми тут тридцять шість років живемо, оце щогоду. Зараз е, нема, нема такого трактора і нема тут чим. А ці малі трактора, вони, ну не, він просто не міг, така кочугура снігу було, що він як уїхав туди, ні туди, ні сюди.
То ви високі перемети?
Ось зрівняно з городом отакого, то там, щоб за страх, то з головою.
Ага.
Да, ну.
Комунальний, да, а, да, да, нормально, да. Працювали, да.
Часно?
Ну, вчасно, да. Вчора приїхали. Погано тільки, що на нашій вулиці немає електричества. Ну і дороги, бачите, які тут дороги у нас. Поки не роблять, обіцяли тільки.
Загалом жашківчани із периферії дали позитивну оцінку роботі комунальників, мовляв, спрацювали добре, дороги розчистили вчасно та сподіваються на подальші зміни на своїх вулицях.
Така ситуація у місті. У сільській же місцевості довелося вивільняти техніку із снігового полону. Дві пожежі із трьох сталися у зв'язку із порушенням правил експлуатації пічного опалення, а через задування вітру в комин дві дитини постраждали від отруєння чадним газом.
З тридцять першого грудня по восьме січня дві тисячі сімнадцятого року в Жашківський районний сектор та двадцята державна пожежно-рятувальна частина працювали у посиленому варіанті служби. Так, протягом даного часу було зареєстровано три випадки пожежі. Пожежа сталася у селі Скибин, загорівся житловий будинок, у місті Жашків та у селі Тихий Хутір. Протягом даного періоду було зареєстровано два випадки отруєння чадним газом. До Жашківської центральної районної лікарні звернулися житель, жителька міста Жашків та жителька села Тетерівка з ознаками отруєння чадним газом. У зв'язку з погіршенням погодних умов, сильними сніговими заметами протягом даного періоду було надано мат-, надано допомогу з вивільнення автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один із снігового замету у селі Павлівка.
Синоптики наголошують, найближчим часом краще відмовитися від далеких подорожей. Негода у вигляді снігу, хуртовин, сильного вітру викличе погіршення видимості, перемети на дорогах, а значні морози ускладнять роботу двигунів авто та загрожуватимуть переохолодженням для людей. За даними Жашківського відділення Уманського відділу поліції Головного управління Нацполіції в Черкаській області, шостого, сьомого та дев'ятого січня сталися три Д Т П. На щастя, без потерпілих. У таку погоду не варто засиджуватися на льоду любителям зимової риболовлі. Про це рятівники нагадали рибалкам в ході профілактичних заходів.
З метою за-, е, запобігання загибелі людей на водних об'єктах співробітниками Жашківського районного сектору було проведено профілактичний рейд на водних об'єктах, а саме на льоду. До людей була донесена основна інформація, правила поводження на льоду з метою попередження загибелі людей на водних об'єктах.
Ненадійна крига, ризик провалитися під лід, отримати переохолодження та обмороження. Такі от малоприємні сюрпризи може принести риболовля. А в кінці дві тисячі шістнадцятого року вже зафіксований один нещасний випадок. Житель села Олександрівка чотирнадцятого грудня пішов з дому порибалити та зник. Його тіло знайшли аж через сім діб в одній із водойм. Як з'ясували працівники поліції, чоловік провалився під лід і втопився. Шопка – різдвяний вертеп чи вертепна скриня. Такий собі макет, котрий зображає події у Віфлеємській стайні в ніч народження Ісуса Христа. Встановлення таких шопок є однією з найпопулярніших різдвяних традицій в Європі та Північній Америці, яку, за легендою, започатковано в Італії ще на початку тринадцятого століття. До України різдвяні вертепи прийшли із Заходу. Цьому сприяли тісні етнокультурні зв'язки з народами католицької орієнтації – поляками, угорцями, словаками. Однак, на відміну від Західної Європи, де шопка тривалий час виконувала релігійну функцію, на українських землях даний звичай набув нового звучання. А на його основі сформувався оригінальний жанр національного фольклорного театру.
За давніми українськими традиціями на Різдво Христове на Галичині, Волині та Закарпатті переважно із шопкою ходили колядувати. А все це дійство супроводжувалося яскравими вертепними постановками з відтвореннями біблійного сюжету про народження Ісуса Христа. Не оминули увагою різдвяних вертепних традицій цьогоріч і в Жашкові. Можливо, не так масштабно та видовищно, як це відбувається на Західній Україні, але без перебільшень, не менш цікаво та святково.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Напередодні Різдва Христового п'ятого січня у Жашкові в центрі міста відбулося відкриття різдвяної шопки. Вперше за всі ці роки. Розігрувати події цієї історичної для християн усього світу ночі, як це повелося на Західній Україні, учасники заходу не бралися. Колядувати містом із вертепом також не ходили. Відкриття Жашківської шопки проходило в дещо іншому, але не менш цікавому форматі. Захід більше нагадував такий собі місцевий різдвяний фестиваль вуличних музикантів.
Світі сталася подія, народила сина та Діва Марія. Недалеко Вифлеєму пастухам, ангельський хор серед ночі заспівав. Слава вишній Богу, слава вишній Богу, людям мир Бог дає.
Чималий гурт людей та гучне відлуння вітань різдвяних пісень посеред білого дня в центрі міста не могло не привернути уваги перехожих, тож поступово глядачів, котрі спинялися біля шопки, ставало все більше. Не заважали жашківчанам милуватись дійством навіть суворі примхи погоди. Хтось з цікавістю просто спостерігав, хтось залюбки й собі підспівував. Якась позитивна, дійсно різдвяна атмосфера відчувалася довкола. Навіть найменші глядачі, попри те, що до Різдва залишалося ще два дні, взялися й собі колядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий, Боже сину народився.
Участь у різдвяному вертепі взяли гуртківці Жашківського районного будинку дитячої та юнацької творчості, а також хоровий колектив церкви євангельських християн-баптистів, учасники дитячого зразкового ансамблю гармоністів разом зі своїм керівником Іваном Сухим.
Власну колядку презентувала на відкритті шопки і місцева поетеса Валентина Самойленко. Автор самого проекту добре відомий в районі і не тільки громадсько-культурний діяч, ентузіаст Тарас Крамаренко.
Ідея створення різдвяного вертепу існувала вже досить давно. І в тій чи іншій мірі ідею цю я втілював або в особистій творчості в витинанці. А коли трапилась нагода працювати в будинку дитячої юнацької творчості, відповідно, цю ідею я почав впроваджувати через дітей, через керівників. Цього року так трапилося, що появилися, ну, скажімо, вільні робочі руки, майстровиті хлопці із громадської організації «Надія Черкащини», які взяли на себе місію, власне, все це скріпити воєдино в матеріалі. Ну, ідея, скажімо, йшла від мене, таке загальне керівництво також. А от уже, дякуючи тому, що ці хлопці знаходили час вечорами, вихідні, а також долучилися інші підприємці, які надали матеріальну допомогу в плані того, що ми зробили в вигляді хатинки. Також досить добре. Потім підключилася мерія в плані забезпечення світлом. Ви побачите, воно ще буде мати певну ілюмінацію вечором. І е, крім цього, е, ідея носила, так би мовити, візуальний об'єкт, який ось ви бачите за моєю спиною, а ще є духовне насичення. Це е, церква наша місцева, це церква євангелістів християн-баптистів, це дитячі й дорослі колективи, які сьогодні були. Е, в планах було розтягнути його в часі, але погодні умови можуть створювати нам проблеми і не завжди е, тут буде присутня апаратура. Е, через що, е, скажімо, більш удосконаленому вигляді воно, можливо, в нас появиться на наступний рік, тому що е, думка, щоб така е, шопка, різдвяний вертеп стояв щороку, ну, скажімо, вже узгоджена, а в моїх думках є розширення того візуального ряду. Тобто там, крім живих гостей, будуть візуальні об'єкти, царі, пастушки, ангели і все інше. О. Ну, крім цього, користуючись нагодою, можу сказати, що є ще один арт-об'єкт – це е, різдвяний паук. Е, існує давня дохристиянська традиція е, прикрашати житло е, виробом із соломки. Е, в даному випадку у нас інший матеріал, там очерет, оскільки це зовнішній е, об'єкт на дворі. Павучок символізує за тими віруваннями дохристиянськими заснування світу.
Встановлення різдвяної шопки у місті – хороший заклик до жашківчан пам'ятати й шанувати традиції нашого народу. Крім того, це ще й позитивний святковий настрій перехожих і приємна можливість на добру згадку зробити яскраве фото на фоні різдвяного арт-об'єкта. До речі, бажаючі, які того дня не встигли сфотографуватись, змогу надолужити втрачене ще матимуть, оскільки вертеп обіцяють організатори радуватиме місцевих та гостей міста аж до кінця циклу новорічно-різдвяних свят. Мабуть, надовго пам'ятні залишаться і враження від самого концерту відкриття шопки, бо ж радісних посмішок на обличчях глядачів не бракувало. Ідею щорічного встановлення різдвяного вертепу оцінили і, без сумніву, вважають чудовою та підтримують.
Ідея дуже сподобалась, дуже гарний концерт. Хотіли, щоб частіше були концерти такі.
А от в вашій родині як е, Різдво святкується? Є якісь е, сімейні звичаї, чи, можливо, до е, старовинних повертаєтеся, щось таке?
Ні, так само святкуємо, як і постійно святкували.
А ну, колядувати ходите, чи, можливо, дітлахи колядували? Чи пам'ятаєте, як самі колись?
Ми колядували, ми колядували ще, як були маленькими, а зараз діти колядують також.
Творці арт-об'єкту наголошують, шопка стала надбанням Жашківської громади, адже до її будівництва і оформлення долучилася чимала когорта пересічних жашківчан, представників громадських організацій, підприємців тощо. Виконавець теслярських робіт Володимир Мельник зауважує, участь у проєкті подарувала йому неабияке задоволення.
Ідея належить Крамаренку Тарасу Володимировичу. Він її виношував дуже довго, ну, казав, десь років три. Ось він іде, до речі. О, зараз ми його запитаємо. Потім він поділився зі мною цією ідеєю. Я запропонував свої послуги, свою допомогу. О, і він погодився на те, щоб ми допомагали. Ну, є кілька громадських організацій брало участь там, не, не одна. Там, якщо називати, то десь чотири приблизно. Ну, в трьох з них я член цих організацій, але не буду називати. Багато людей доклали зусиль і фінансових, і матеріальних, давали і матеріали, і все. Навіть така дрібниця, нібито, як в останній момент ми розвішували оголошення, зайшов в магазин скотчу купити, а грошей при собі не виявилося. Дівчата кажуть, нате вам ось від нас. Замочок, що двері закрити, закрити там, чи цвяшки треба було. Теж продавці з магазину, беріть, це буде наш вклад. Оце тих п'ять копійок із притчі про бабусю, що дала в церкві п'ять копійок, а багач дав сто рублів чи гривень. Вона більше дала, тому що вона дала останнє, те, що в неї було.
Я не вважаю, що я там багато доклав своїх зусиль. Хоч, ну, як всі дерев'яні роботи я робив. Мені, наприклад, в мене радість на душі, в мене свято. Я заходжу, дивлюся, дітки приходять, маленькі дітки з мамами. Мама е, тримає за ручку, ну вирвалось, побігло туди, ягнятко обійняло. Дивиться, це, це дідуся, це бабуся, це внучка. О, на Ісуса. Мама каже, мама його вчить, каже, це Ісус, такий, як у нас є вдома на вікні. Бачив, стоїть, а це він маленький. О, то це ж вже дитині закладається змалку оці наші традиції, наші звичаї.
Проект передбачав цілий цикл виступів місцевих гуртів.
Що це не лише арт-об'єкт, це все ж таки дійство трошки більше. І воно продовжується. Тобто проєкт значно ширший, чим б'ють списи <laughs> навколо хатинки. Я щойно заходив і повідомив, тому що я так домовлявся, що у п'ятницю на тринадцяту, на дванадцяту годину тринадцятого січня відбудеться ще продовження віншувань колективів, які захотіли, загорілися, побачивши те, що це можна. Я ж сказав, там навіть знакова система, там двері розпахнуті. Тобто заходьте всі, адже нема ні охорони, нікого. Звичайно, Андрій ж доглядає, доходить, дивиться, ну це зрозуміло. Але в цьому знаковість, що відкрито, будь ласка, долучайтеся, кому хочеться людей привітати без всяких застережень. Я говорив, що м, пропоную вам формат вуличного музиканта, коли музикант не гарантований від того, що хтось зупиниться, чи кине, чи послухає, правда? Правда, і точно так само я звертався до музшколи, що, будь ласка, якщо у вас є такі люди, які готові, ну, в п'ятницю два колективи має бути. Загалом то задум був такий, що протягом різдвяного циклу свят ритмічно, ну, по можливості, коли в кого виходить, скажімо, домовляємося на дванадцяту годину, люди з'являються, виступають, вітають і через день наступні, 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 наступні. Ну, виходячи з того, що в нас погода носить корективи, це треба брати до уваги.
Отож, не упустіть нагоду та відвідайте шопку тринадцятого січня. Якщо погода не стане на заваді, дійство відбудеться о дванадцятій нуль нуль. Організатори обіцяють новорічно-різдвяний святковий настрій та атмосфера доброти гарантовані. Будьте щодня із телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. Дивіться наші випуски у повторі на офіційному сайті та в соцмережах. А якщо матимете власні ідеї для сюжетів, телефонуйте за номером шість одинадцять двадцять один або шість одинадцять двадцять два. З вами була Людмила Лотецька. На все добре. Нехай у вашому житті будуть лише хороші події.